Вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться це відео, яке присвячено підсумкам обговорення теми, для чого займатися шахами будь-якої людині, незалежності від віку, соціального статусу та розумових здібностей. Перший і основний висновок, який було зроблено після минулого відео, де ми обговорювали всі статті, всі стереотипи, які поширені навколо шахів, це те, що дійсно займатися шахами дуже корисно для будь-якої людини. Тому що заняття шахами, чи то гра, чи то розв'язання шахових задач, стимулюють головний мозок і, по суті, тонізують його. Але нам треба позбавитись від поширених, найпоширеніших стереотипів. І перший з них – це накладання штампів. Коли перше, що знаходиться в Гуглі, стаття, от, от вона, шахи, користь чи міф, вона просто заповнена штампами, які тільки віддаляють пересічного громадянина від справжньої мети занять. Тут, крім правильних тез, одна з, наприклад, таких, що при грі в шахи функціонують дві півкулі головного мозку, є і зовсім дурні ствердження, типу, що та людина, що грає в шахи, може відчувати і правду, і брехню. Ну, несенітниця, інших слів не можу підібрати. А от другий стереотип, більш глибокий, він стосується, в першу чергу, батьків юних шахістів, які дуже захоплюються спортивними результатами і вважають, що займатися шахами можна тільки у разі досягнення певних результатів. І тут ми переходимо до картинки від цих стародавніх шахів дванадцятого сторіччя, які зберіглися до наших днів, до спостерігання двох видатних і найуспішніших на даний момент активних шахістів Хікару Накамура, що зліва, і Магнуса Карлсена, що справа. Да, ми вже знаємо з минулого відео, що у них статки декілька десятків мільйонів доларів, у них все гаразд, за допомогою своїх видатних успіхів у шаховій грі вони досягли величезних заробітків.
І тут виникає питання, яке багато ким просто нехтується. А можуть всі стати такими, як вони? І відразу ті, хто вдумується, хто вникає, занурюється в цю тему, можуть відповісти, звичайно ж, ні. На одне місце на горі цієї шахової піраміди, як мінімум, сотні тисяч бажає, бажаючих, якщо вже не мільйони. І тут постає важливе дуже питання про генетичну обдарованість. Так, в шахах, як і в інших будь-яких видах діяльності людини, багато що залежить від генетики. І от ай к'ю цих двох видатних супергросмейстерів, звичайно, надвисоке. Зокрема, ай к'ю Магнуса Карлсена обчислюється сто вісімдесят шість, в інших джерелах сто дев'яносто, коли середнє ай к'ю людини від ста до ста десяти, що ви мали на увазі. Тобто це генетична обдарованість головного мозку Магнуса Карлсена на рівні видатних науковців, видатних вчених, які рухають людство вперед. Але, як ми знаємо, що таких людей одиниці. На превеликий жаль, якщо брати статистику людей вище рівнем статусу ай к'ю за сто тридцять, вже менше одного відсотка від всього людства. Тобто нагору пробиваються найкращі, які, як знаємо ми, завжди у меншості. Причому в абсолютній меншості, яка менше одної сотої, мабуть, відсотка. І от в цьому і полягає основна помилка батьків, які здають свою дитину на шахові гуртки і думають, що от єдиний шлях в шахах — це стати суперчемпіоном. А як ми розглядали в минулому відео, що навіть потрапити в топ сто, тобто сотню найкращих, а ті, хто потрапляють в сотню найкращих, мають заробіток від ста тисяч доларів на рік, тобто дуже і дуже високі заробітки, але пробитися тут, тут тоді дається одиницям, в кращому випадку одному з десяти тисяч бажаючих, але, скоріше все, вже цей конкурс збільшився. Вже на одне місце набагато більше людей.
І всі ці мотивуючі, головне віра, треба лише наполегливо працювати, вірити в своє світле майбутнє, тільки поглиблюють кризу. Ну, з відомим шахом у світі експеримент з сестрами Полгар, де у видатного дитячого психолога Ласло Полгара народилося три доньки, і всіх трьох він вирішив зробити шаховими майстрами. І дійсно він досяг неабияких результатів. Старша Жужа Полгар стала чемпіонкою світу серед жінок, молодша Юдіт Полгар взагалі увійшла в десятку найкращих чоловіків, що не вдалося на даний момент нікому з жінок. І не видно перспектив, що хтось з жінок взагалі може повторити цей фантастичний успіх Юдіт Полгар. Але в той же час є у них середня сестра, яка теж досягла доволі високого рівню. Вона там перейшла межу міжнародного рейтингу два тисячі чотириста, але на тлі своїх сестер вона абсолютно втрачається, хоча вона займалась по тій же самій методиці. І от нещодавно вийшов ролик від Бондара, який пояснив це банально тим, що Софія, середня сестра сестер Полгар, була ледачою. Ну, це пояснення для публіки пересічної, м'яко кажучи, несерйозне. Тому що лінію можна прикривати будь-що, але конкуренцію ніхто не відміняв. І багато людей не витримують її навіть психологічно, якщо навіть є генетична схильність до даного виду діяльності, ніхто не гарантує, що людина витримає всі ці перевантаження, які можуть бути. Звичайно, якщо є успіхи, це тільки вітається. Але вже треба зважати, що зараз вік обдарованої дитини, вундеркінда, яка переважає своїх ровесників набагато, на три голови, на чотири, вже чотири роки, ну, п'ять років ще можна. Це початковий вік заняття серйозними заняттями, шахами, щоб досягнути хоч якихось більш-менш вагомих результатів. Але знову ж таки, ніхто не гарантує цих результатів. Ніхто не знає, наскільки сильним буде організм цієї дитини і як психологічно, в першу чергу, вона зможе зробити цей дуже важкий шлях жорсткої конкуренції.
І, звісно, коли люди бездумно повторюють ті ж досліди з сестрами Полгар, забираючи своїх дітей зі школи, щоб вони не заважали заняттям шахами. На жаль, я знаю доволі багато таких прикладів, які, бувало, закінчились більш-менш нормальними результатами. Там, ну, знаю одного гросмейстера, хоч у нього не заздрісна доля після цього. Дехто до майстрів доходив, але більшість банально просто отримала пшик. Що там досягала рівня першого розряду, на цьому дитина вже не хотіла займатися шахами, вони нудили її, буквально бачити на їх не хотіли. На жаль, це найпоширеніша версія. І батьки, які бачать, що, наприклад, дитина не тягне, що не може отримати перше місце, просто не заохочують дитину на подальше заняття шахами. І це не дуже добре, бо заняття шахами, якщо подивитись дуже уважно, знайти статті, які не на першому, в першому погляді постають в Google пошуках, а от такі статті, як, які виклав у вільний доступ Сергій С. Посилання на цю статтю я скину у описі до цього ролику, де показуються наукові дослідження, які проводилися при вивченні цієї чудової гри у шахи. Звичайно, є і дитячі досліди. Наприклад, дуже цікавий дослід був у німецьких школах для дітей з низьким рівнем ай к'ю. Але і цікаве спостереження для дорослих. І не тільки те, що шахи розвивають послідовне та логічне мислення, дуже добре тренують пам'ять, але і такі цікаві моменти, як запобігання та профілактика таких важких захворювань, як хвороба Альцгеймера та деменція. Тобто для літніх людей шахи – це ідеальний інструмент профілактики свого здоров'я. Тобто тримання головного мозку у ясності розуму. І от саме ці дослідження показують, що просто займати шахами без прив'язки до результатів дуже і дуже добре впливають на будь-яку людину, в не, незалежності від розумових здібностей, генетичної обдарованості.
І завершую це відео, звичайно ж, цитатою видатних людей, хоча я не сильно їх сприймаю, не, не варто ставитися до висловлювань видатних людей як до істини останньої інстанції. Але цитата Бенджаміна Франкліна, що так само, як огранювання алмазу перетворює його на діамант, так і заняття шахами дозволяють розкрити розумові здібності, краще за всіх походи, підходи до цитування у шахових гуртках, у школах. І треба сказати, що Бенджамін Франклін – це найбільш впізнаване обличчя у світі, незважаючи на це, те, що він жив у вісімнадцятому ж сторіччі, бо він зображений на найвідомішій купюрі світу сто доларів. А Бенджамін Франклін – це ніхто інший, як винахідник громовідвіду, між іншим, і один з батьків-засновників Сполучених Штатів Америки. Його підпис стоїть на таких важливих для Сполучених Штатів Америки документах, як Версальський мирний договір, який зупинив експансію Британської імперії на Сполучені Штати, та Декларацію незалежності та Конституцію Сполучених Штатів Америки. Видатна людина для Америки, національний герой, і він вже тоді, в вісімнадцятому сторіччі, оцінив роль шахів для розвинення розумових здібностей будь-якої людини. На цьому це відео я завершую. Дякую всім за увагу.